Крім широко поширених біблійних, міфологічних сюжетів, часто зустрічаються роботи на історичну тематику, в яких висвітлюють історію міст, важливих подій і справжніх героїв. З творів живопису ми дізнаємося про архітектуру, якої вже не існує, одяг, традиції. Як кажуть, без мистецтва неможливо зрозуміти історію і навпаки. Перед нами картина польської школи дев'ятнадцятого століття «Оборона Теребовлі». Теребовля – це містечко на Тернопільщині, яке славиться своєю цікавою і давньою історією. Тут збереглися вали давньоруського міста, перша згадка з тисяча дев'яносто сьомого року. Теребовля відома і як пізньосередньовічна фортеця. Вона згадується в тисяча триста сорок першому році в переліку міст, захоплених королем Казимиром третім. За свою історію Теребовлянський замок був свідком багатьох історичних подій. На цій картині зображено подію, яка відбулася в Теребовлі в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, коли на місто напало десятитисячне турецьке військо, яким керував паша Сердар Ібрагім Шішман. Дев'ять днів оборонці героїчно відбивали атаки турецького війська. Обороною керував Ян Самуель Хшановський. Коли закінчувалося продовольство, порох, деякі мури були зруйновані, Ян Самуель на таємній нараді приймає рішення виконати вимоги турків і здати фортецю. На цій картині зображено оборонців в лицарських обладунках, які готові до бою, група мирних мешканців і на передньому плані тендітна постать Софії Хшановської. За допомогою виразу обличчя, жестів художник хоче передати емоційний стан обложених, їхнє хвилювання за долю міста і його мешканців. По-іншому відтворив цю подію у своїй картині талановитий польський художник дев'ятнадцятого століття Лефлер Леопольд. Він акцентує увагу на дружині Яна Самуеля Хшановського Софії, яка, почувши розмову про здачу замку, постала перед чоловіком з двома кінжалами у руках і промовила: «Немає і бути не може ніяких переговорів із загарбниками, будемо битися разом, або помремо, або переможемо ворога. До тебе звертаюся, муже мій, і заявляю, що один кинджал вразить твоє серце, а інший моє, якщо не згасла любов до свободи і честі вітчизни». Такі слова підбадьорили чоловіків і, звичайно, мужні жінки, і вони з останніх сил тримали оборону. І тут на допомогу підійшов Ян Третій Собєський зі своїм військом. Турки покинули облогу, таким чином і фортецю, і місто було врятовано. Лефлер Леопольд – польський художник, який народився в Жешові в тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Випускник Віденської академії мистецтв, крім того, навчався в Кракові, Мюнхені, Парижі. Його картини були дуже популярні в другій половині дев'ятнадцятого століття. Є багато праць на історичну тематику.
На запрошення Яна Матейка Лефлер Леопольд повернувся у Краків, де був призначений професором в школі витончених мистецтв. Там попрацював двадцять років. Помер в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в Кракові, де й похований. Художник виділив Софію Хшановську, вмістивши її на передній план, навпроти Ян Самуель і група чоловіків, увага і погляди яких спрямовані до Софії. Ідеалізація образу досяглася за допомогою витонченої постаті, жесту рук, гордо піднятої голови, м'яко освіченого обличчя. Палітра композиції не виходить за межі кількох тонів, причому досить темних. Лефлер прагнув привернути увагу до образу сильної особистості, духовно багатої людини, для якої свобода і честь були на першому плані. Софії присвячували вірші і пісні. Ця подія послужила сюжетом для багатьох художників. Лесер написав картину «Оборона Теребовлі», Яна Машковського «Оборона Теребовлі» зберігається у Львівській національній галереї мистецтв. Мешканцями міста неподалік замку було встановлено пам'ятник, який пізніше зазнав руйнувань. Споруджений новий скульптором Бохенеком в тисяча дев'ятсот сорокових роках зруйнували радянські війська. У дві тисячі дванадцятому році до Дня міста повністю відновлений пам'ятник Софії Хшановській скульптором Вільгушинським.